Я всіх вітаю. М, Таке ось о відео. Тут мені попався разом з айвою цей ось о кизильничок. У нас він котонастер називається. Таке щось там, коротше. Ось я з баклажки його витащив, витягнув. Ну, що я там уже дивився, як в, этому, в центрі в садовому, то я, в принципі, тут каскад однозначний. Я зараз просто відео по причині того, що не монтую, нема часу, не вчитися, нічого вже не буду це повторяти. Е, буду робити серію там два-три. Да? Ну, от зараз я його розкрамсаю хоча б половину більше, тому що це займе кучу времени ненужного, непонятного, мені незручно. Я... Бо я или камеру закриваю, или мені незручно і таке. Коротше, м, що я тут дивився, за що мене зацепило? Ну, там крутити його особо нема що. Щоб вам показувати. Скажімо так, це ось корінь з гілки йде, ось ось цієї, ось вона тоненька, я її буду вбирати. Щоб ще було ясніше. Буду все вбирати, тут його можна, можна з цього всього робити. Воно, бачите, воно там така тоненька перед, це саме перетиночка. Його можна і з нього ось корінь є. Ось дев'яносто градусів, можна з нього і каскад зробити, і ще один маленький. Ну, це якщо я почну їх робити, я тоді не вилізу ніколи з цього. Тобі ж я таке ось поверхневе, це все, що воно мені. Я лінію собі вже знайшов, побачив я ще там. Коли, коли його купляв, бо ну, значить б його не взяв. Ось вона йде, да, скажімо так, ось вона пішла. І що мене тут зацікавило, я хочу скористатися, скажімо так, ось він пішов, ось мій, мій, мій стовбур. Я хочу з цими двома ось зігзагами скористатися. Ось оцим одним або оцим другим. Отак. Напевно, цей рівний стовбур я вбирати тут ось буду. Я його навіть вже одразу вберу, щоб ви розуміли. То я вже приділився з цим однозначно ще там. Я за цього його і взяв. Так, ось цей центральний рівний, він ось рівний, да? Ось він йде. Я його вбираю. Щоб було ясніше, це ось я теж вже все. Бачите, я потім може з корню підкопаю, тобі ще буду з, з, з одного з цих робити. Все, щоб ви розуміли. Я зараз його трошки приготую, бо там ось ще один ось корінь іде. Ось ось під цієї гілки. З-під мого стовбура. Тут буде багато чого, я трошки зараз його підготую.
Трохи підготую, уменшу землю, трохи, щоб я розумів, куди, я не знаю, який буду горщик садити. Якийсь посажу. Ці два мені шкода. Цей здоровий, те може маленький буде, може підійде, ну побачу. Короче, кудись таке це так. Взяв, щоб вам чисто зробити відео, ну оставлю собі, дай, мені сподобався, ну вже скільки їх можна цих кизильничків. Так, знову іграшка. Ну що тоді? Добре, я з цим відео так оставляю все. Я ось це, щоб ви зрозуміли, одразу це все лишнє це уберу. Ну, щоб ви розуміли, тут я ззаді, наприклад, ззаді мені, якщо це в мене буде лице, мені там якась глибина, якийсь міні-фон нужен, тобі ж якусь там десь маленьку гілочку я собі заставлю, да, щось я подивлюсь, якусь бруньку, щоб щось ззаді було. Ну, але мені, може, і достатньо буде тільки десь з мого стовбуру, там внизу, може, мені воно і не потрібне, скоріше всього буде. Так що я отак ось, щоб ви вже розуміли, і мені буде, і мені буде трошки простіше з ним ковирять. Так, оце теж, що йде все вверх, воно мені не потрібне. Абсолютно. Я з цього буду робити каскад, це вже ясно. Так. Ну, поки наразі так. Це ось я обрізав. Значить, це треба все обрізати, щоб ви вже розуміли, що тут практично нічого не, я не оставляю. Там корні є, там теж можна його з нього сразу вже садити. Ну, в такому випадку там корні не так багато, скажімо, да? Їх тут не буде багато. Вон там тоненький корінець. То в такому випадку, якщо ми тут хочемо якесь ось робити, теж каскатик чи що-небудь, ми повинні, ну, принаймні вже дивлячись на нашу збіжність, да, на всі ці, ну, максимально з цієї чи з цієї гілки робити, да, щось так скажемо, то ми повинні його, повинні з ним щось таке робити. Принаймні. Щоб як нам можна менше все назад вертатися, тобі ж, да, ми таке підчищаємо його все. І навіть це багато, бо там воно так мало корню, що воно його не витягне всі листки. Тобі ж листяну зелену масу ми вбираємо, уменшаємо, якщо ми хочемо, то оставити все, то все діло. Я подивлюся зараз по времени, по часу і <laughs> по всьому остальному, тому що потім з ним теж геморроїться. Так треба десь знайти якусь ваз, вазочку, плошечку, десь посадити комусь і шукати, бігати, дарити його, а ні, то непонятно, куди його дівати потім все. Так що я побачу, скоріше всього, викину, да і все. Ось ще якась рослина тут є, да, ось, бачите, якби щось в садовому центрі купляємо. Ось ще один ось каскад можна робити. Можна вирівняти, можна робити пряміше, пряміше дерево, да. Не обов'язково каскати з нього робити. Це теж можна ось тут ззаді, ось цей хвост, ось обрізати, підняти його рівно і робити рівне дерево, а не каскад. Так що це вже залежить від нас. Ну, все, тоді я приготую і буду робити продовження.